Але коли ми починаємо ретельно розбиратися в тому, що ми святкуємо і як ми святкуємо, то стає зрозумілим, що Новий рік – це якесь маркетингове свято і не більше, якщо, ну, свято в лапках, безумовно. Що люди можуть шанува-, святкувати у Новий рік? Син Божий прийшов у цей світ заради нас, людей, і ради нашого спасіння. Тобто народжений від діви переможе силу дьявола і спасе рід людський від страждання. Віками і тисячоліттями праведники Старого Завіту чекали цієї спасительної події. Тому ми і називаємо пришестя у світ Сина Божого епохальною подією. Починаючи з шостого віку, літочислення починалося від часу Різдва Христового. Тобто час поділився на до пришестя у цей світ Сина Божого і після Різдва Христового. Нам не слід забувати, що наше духовне або релігійне життя розпочиналося з нашого дитинства, від наших батьків. Наші, а всі батьки намагаються своїм дітям подати краще. І вони діляться тим, що мають, намагаючись примножити добро і радість у житті їхніх дітей. Якщо ми візьмемо за основу, що диктатура пролетаріату керувала з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, якщо я не помиляюся, ну то це три покоління людей. Три покоління людей, яких намагалися виховати поза релігією, будь-якою. Ну а так як християнство є головуючою релігією в Україні, то, безумовно, викорінялося все, що пов'язано з Богом живим і істинним в Тройці славному. Взагалі, богоборці, це вони намагалися підмінити Різдво Христове святкуваннями Нового року. Але коли ми починаємо ретельно розбиратися в тому, що ми святкуємо і як ми святкуємо, то стає зрозумілим, що Новий рік – це якесь маркетингове свято і не більше, якщо, ну, свято в лапках, безумовно. Що люди можуть шанува-, святкувати у Новий рік? Де тут основа свята? Яка цінність полягає в основу святкувань Нового року? І що ми святкуємо взагалі? Ми ж не святкуємо перший день кожного місяця, перший день кожного тижня. Ми не святкуємо першу годину кожної доби. Ми взагалі, християни, покладаємо надію на милість Божу, а не на час. Лише ми своїми стараннями і праведним життям, своїм милосердям тобто любов'ю до ближнього, любов'ю до Бога, намагаємось змінити своє життя на краще. І от міф покладався у тому, що чомусь зміна часу приведе наше життя до кращого. Як ми бачимо, ні. Ну, я думаю, що надзвичайна радість в Різдві Христовому – це у віруючих у Господа людей. От наш внутрішній світ. Ми кажемо, ми робимо свій вибір. Ми і тільки ми. Звичайно, за рахунок чого або на підставі чого? На підставі наших цінностей. Якщо Бог стоїть в основі життя кожного із нас, тоді все і всі стоять на своїх місцях. А так як ми бачимо, що відбулася підміна цінностей, і люди в більшості, на жаль, дбають про блага матеріальні, ніж про духовні, то тому наслідки такі, які ми з вами бачимо. Матеріальне понад усе. Це просто речі, якими б вони не були, починаючи від одежі, взуття і прикрас і закінчуючи місцями нашої оселі, квартирами або будинками. А от духовні цінності, вони оживляють людину. Вони дають сенс життя людині. Матеріальні цінності для людини, а не людина для матеріальних цінностей. Вітаючи усіх нас з Різдвом Христовим, хочу побажати всім нам миру. От Христос приніс у цей світ мир, щоб мир опанував наші душі і серця, щоб ми здобули і наповнювались миром сімейним, миром національним, миром міжконфесійним. Хотілося, щоб настав уже справедливий мир у цій російсько-українській війні. Всім нам бажаю радісної коляди, смачної куті, веселих свят, але і надзвичайно турботливих вчинків щодо тих, хто потребують нашої допомоги. Нехай у святвечір буде менше страв на нашому столі, але ми поділимося з тими, хто є тимчасово переселеними, поділимось з тими, хто втратив дітей, поділимось з тими, хто втратив чоловіків або батьків. От наші молитви в ці різдвяні дні нехай будуть піднесеними і за наших захисників, За героїв нашої сучасності, цих легендарних хлопців і дівчат в одностроях, за українських воїнів, які душі свої віддають за друзів своїх. Так у нас свято і у них свято, але молимось за них, щоб Господь їх укріпив і дарував їм силу побідоносну у боротьбі проти всіх ворогів, видимих і невидимих. Радісних свят, друзі, і Божого благословення на перемогу у цій війні.